Комин шестерик російською називається, я не знаю, як правильно буде українською у нас. Ну, суть його, він іде з шести цегол, йде в перев'язочку між собою, повністю вимурований. Почав я його мурувати трошки раніше, тому що треба було закрити примикання. Тут великі шпари буде. Ссылку, до речі, як я це робив, я залишу в описі до відео. Фактично з цього місця зі стіни почав муруватися комин. Тут я особливо рівня не притримувався, та й не було як, тому що ми знаходимося зараз під дахом. Цегла вже піднята. Розчин готовий. Ага, як масло. Стандартний, 4 піску, 1 цементу, 4 до 1 пропорція. Люкс. Для чого ці арматурки? Зараз на них отут буде опиратися азбестова труба. Оця, вона тут стояла раніше, я її залишив. Не знаю, багато хто каже, що азбест там лопається, при температурі вистрілює. Вона простояла тут на старому комині років, не знаю, багато, дуже багато. Я вирішив її поставити назад. Зараз будемо її встановлювати і зразу домуровувати комин. Контрольна примірка. Значить, іде цільна цегла, тоді зміщена посередині, поставлена на дві арматурки цільна цегла. Так само по діагоналі з того кута починаючи цільна цегла, зміщена посередині цільна цегла. Тоді кути в нас половинка, половинка, посередині дві половинки. І оці чотири пройоми, де цільна цегла, чекушечками, четвертинками закривається. Отак виглядає перший ряд. Їдемо далі. Наступний ряд, коли ми зробили основу, дуже простий. Просто так само шестерик робиться. Цегла йде в перев'язку кожна по периметру і всередину дається дві половинки. Далі вже тут буде вставлятися труба на арматуру.
Жену до кінця. Ще 4 ряда положити і, в принципі, можна пробувати ставити трубу. Це вже завершений варіант. Все в перев'язку. Труба стоїть. Ще зараз поставлю дашечок на неї. Так. На цьому місці, де не було половинки, я зафіксував її камнями і просто засипав розчину. Розчину камні не дали впасти вниз, добре протрамбував його, і воно надійно стоїть. Зараз поставлю ще дашок, але це ще не все. Тут, де йде примикання, я хочу дати борт і попробувати зробити його з екструдованого пінопласту. Поставити на клей, щоб не висовувати цегли, не бавитися. Зараз буду ставити борт з екструдера.
Фінішем сьогоднішнього дня. Контрольний розжиг. На фоні лісу добре видно. Небо сіре. Дим шурує прекрасно, тяга супер. Все, хочу ще гарненько його перетягнути клеєм сіткою і помалювати фасадною фарбою. Ну, це вже не горить, він собі може спокійно зимувати. О, чудово. Так, на вулиці вечоріє, як минулого разу я не хочу вночі їхати, тому йду я збиратися додому. Всім до нових зустрічей.